Просто сидять, п'ють півчанські, думають, оце я класний. Все. Якщо ви думаєте, а що, якщо я, ну просто, ну, опосередкованість, в цей момент людина розуміє, вона виходить за рамки, знаєш, наче...
Метакогніції.
Да, да, це метакогнітивний процес, це дуже важливо.
Ох, клас! Блін, ну от, бачиш, от реально, я ж, я ж стаю розумнішим з тобою, Спартак.
<laughs> Вчора на тренуванні так смішно було. Я там помираю, роблю якусь вправу, реально, ну, просто там корчусь вже, просто з мене все виходить. Підбігає, питає, ця фігня, як вона називається? Ну, це доволі мило, мені...
Угу. Ефект Барнума, я забувся ефект Барнума.
Да. А по... інакше ще як?
Форера.
Молодець. І, да, і мені приємно, що він у мене питає. Це означає...
Мені здається, і скоро він мене буде проводити на якісь наукові конференції.
Кажи...
Казати, вставай на стілець, давай, давай.
Да-да-да-да.
<laughs>